Бахмутщина, ми билися на частку дороги е, <clears throat> від Часового Яру до самого Бахмута, Хромове.
Музикантів. Тому що таке початкова ціна три тисячі гривень, мені навіть смішно казати про це. Отже, три тисячі гривень за оці дві неймовірних прикраси від а, письменниці, а, журналістки, волонтерки, а?
Був дуже серйозні бої. Ну, як і зараз вони відбуваються, просто це запам'яталося як один з найбільших моментів. Уявіть, театр бойових дій – це просто як поверхня місяця. Немає ні деревця, нічого. Постійно йдуть обстріли, воюють безпілотники, стріляють танки, стріляє артилерія.
Громадянки Харкова. Я би пішов ще далі і громадянки світу вже, але тим не менше, три тисячі гривень.
І серед цього всього пилу і туману йде чоловік і жінка з самого Бахмуту, які несуть два вузлика в себе на плечах, все, що вдалося вижити, винести, що вони зажили на життя, що влізло в ці два вузлики.
Друзі, хто готовий придбати це? Перший внесок Дусенбал три тисячі гривень. Отже, пані та панове,
Мені довелося піднімати своїх людей з укриттів для того, щоб їх перехопити своєчасно, затягнути до укриття, потім вивести до евакуаційної машини і вивести в безпеку.
вся надія на вас, Сергій Яковлевич. Спасибі, що ви вирішили це зробити, бо паузи затягнули. Три тисячі гривень раз, три тисячі... О, а от всі ті, які чекали.
Тобто ми ризикували власним особовим складом, який в цей момент має виконувати бойове завдання.
Три з половиною, абсолютно вірно. Три з половиною раз, три тисячі з половиною гривень два, три тисячі з половиною, чотири тисячі.
Тому дуже важливо, що на ті території, які безпосередньо вже пройшла війна, потрібно скористатися державними програмами, потрібно знайти собі силу і мужність пройти цей життєвий етап і виїхати з небезпечної зони, щоб не, не наражати на небезпеку сили оборони і всіх, хто боронять нашу державу.
Чотири тисячі, дуже добре. Чотири тисячі раз, чотири тисячі гривень два, чотири тисячі гривень за дві прикраси. Чотири з половиною. Геніально.
Ми маємо бути єдні в своїх поривах.
Чотири з половиною раз, чотири з половиною два.